Добрий день, нині я вам покажу обзор на планшет Ainol Novo 10 Captain. І так, спереді у нас знаходиться камера 0,3 мегапікселя і екран. Ззаді у нас знаходиться два стереодинаміка і камера 2 мегапікселя. Зверху у нас три кнопки: кнопка виключення, качельки громкості і кнопка Home. Збоку у нас порти, порт на microSD, USB, наушники і зарядка. І так, всередині планшеті у нас стоїть операційна система Android 4.2, частота процесора 1.5, оперативна пам'ять 2 ГБ, DDR3, встроєна пам'ять 16 ГБ, дисплей 10 дюймів, розширення екрану 1280 на 800 точок, вага його 670 грам. І так, планшет простий у використанні і доволі по потужності він себе не дає відомим і дорогим маркам. В нього плюс, що в нього є Bluetooth 2.0 і Bluetooth і Wi-Fi. І так, по процесорі можу вам показати пару ігор, які би вам сподобались. Ну, давайте Subway Surf. Покажу вам ігру Subway Surf. Планшет так само може як книжка бути для перегляду фільмів. Не знаю, планшет для всього може бути. Для чого вам удобно. Так само для великих поїздок це просто супер. Для відпочинку. Так. Як ми бачимо, нічого у нас не висне. Планшет супер. Процесор тягне доволі великі ігри. Хто любитель побавитися в ігри, так само як я. Можете бачити, нічого не висне. Що ще можна сказати по даному планшеті? По даному планшеті можна сказати ще одне. Камера тут мені, ну, я розчарований трошки був. Тому що при темнішому освітленні камера мені не подобається. Але при використанні як Skype камера просто супер. Так, що ще? Давайте ми зайдемо в установки.
Що ще можна про нього сказати? Мені сподобалось дуже блокування з розпізнаванням лиця зараз. З розпізнаванням лиця. Так само мені сподобалось, що тут 16 ГБ пам'яті, що багато чого можна закачати, не вставляючи microSD. Про пристрій. Версія Android 4.2. Час. Резервне копірування. Bluetooth у нас є, Wi-Fi. Батарею він тримає у використанні в соцмережах десь около дня, при фільмах около 7-8 годин, при ігранні в іграх около 5-4 годин. Що ще можна показати? Давайте покажу вам Hill Climb Racing. Що все йде. Я не любитель грати. Маю багато ігор, бо брат грає, а я не любитель. Так, як бачимо, планшет у нас тягне. Нічого немає такого, щоб ми не могли побавитися. Я, наприклад, з Play Market, які ігри мені подобаються, і братові я качав, мені ще ні одна ігра не висла і не йшла. Всі ігри йдуть і всі ігри не виснуть. Напевно, що я буду закінчувати відео обзор. І так, які питання вас хвилюють, або у вас сталася якась проблема з вашим Ainol, прошу писати в коментарі, ставити лайк, підписуватися на мій канал в YouTube.